Мені тринадцяте минало. Я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було? Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні малюся Богу, І не знаю, чому. Маленькому мені тоді так приязно молилось. Чого ж так весело було? Господнє небо й село. Ягня, здається, веселилось, та й сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло, і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся. Село почерніло, Боже, небо голубе і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я до хати, нема в мене хати. Ні дав мені Бог нічого, і хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина, яка у сумній дорозі. Полоцкінь вибирала, почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала, неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє. Лани, гаї і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.